Всім привіт! Хочу поділитися з вами емоціями. Сьогодні я став володарем ще велосипеда. Тепер в мене є мій VOLLEX і є новий велосипед. Давайте я вам розкажу, що це за велосипед чуть пізніше, а зараз я взагалі розкажу, як я хотів цей велосипед, як я шукав і як я до цього дійшов. Ще з дитинства любив ганяти на велик, у мене був Вайнер Пантера, звичайний велосипед, нічого такого, за 650 гривень в Харкові куплений на тому великому ринку. Відкатав, якби все ок. А потім зустрічався з велосипедистами, всі мені розказували про якісь круті велики, навіть катався, да, дійсно класні велики, ну якось все думав, та зачем він мені, де я буду кататися і тому подібне. Потім я поправився і вирішив займатися спортом, бігати, віджиматися, там щось робити. Почав бігати, дійшов до 4 кілометрів, радів, бац, заболіли коліна. Кажуть, ну Сань, ну ти ще повний для того, щоб бігати, треба тобі ще ходити і тому подібне, краще велика. Я такий думаю, блін, ну велик я завжди хотів, але як з ним бути, як його возити на машині і тому подібне, я взагалі не розумію. Ось, і захотілося, значить, мені велосипед, я почав шукати, думаю, ладно, все, прийняв рішення, що буду купувати велосипед, буду на ньому кататись, буду заставляти себе, буду старатися, знайду якусь велодвижуху, з ними буду кататись там по ці 50-100 кілометрів навколо Києва, навколо Бучі, Вишневого. Ось, і все, вирішив, що на цьому тижні беру велосипед. Я в них не розбираюсь від слова взагалі. Зайшов на OLX, давай дивитися. І, коротше, я зрозумів, коли він гарний, красивий, на фотографіях, там все, значить це якась китайська херня. Бо я з одним чуваком списався, він каже, да, я там обслуговую, вилка якась там класна і тому подібне. А я ж не шарю, я на це ведусь. Я думаю, блін, прикольно, ну, я хочу взяти беушний велосипед, але який буде обслуговуваний. Я знаю, що там з вилкою треба слідкувати, що там всі це навісне треба обслуговувати. І дивлюсь, людина так все розписала, класно. Я йому вже подзвонив, і він каже, я таки в суботу зможу бути. Я такий, блін, я б сьогодні взяв, ну, коротше, буду чекати. І тут реально з мого клубу Velo Family мені, я пишу там, ага, Міша мені каже, Саня, ти не хочеш собі на кришу тримачі для велосипеда? Я кажу, блін, як ти вгадав, якраз ну, думав про це, бо я велик собираюсь купляти. Він каже, о, а який? Я кажу, та такий, такий. Він каже, а ну дай телефон. Подзвонив, каже, Саня, там взагалі херня, типу, не велик, там все китайське, там якась вилка, Сатурн чи щось типу такого, що він там сказав, що це навіть дивитись немає сенсу за ці гроші. Я такий, а ти розбираєшся? Він каже, я розбираюся. Я кажу, ну так допоможи. Ну, коротше, ресерчим весь OLX, він мені розповідає, які рами брати, що дивитися і тому подібне. По ціні я зрозумів, що це буде вище, ніж я очікував, то що гарний велосипед реально коштує нормальних грошей.
І ми знаходимо, ну, я на OLX знаходжу і скидаю йому по його параметрам, які він сказав. Тобто він сказав так: рама 21+, і колеса обов'язково 29. Якщо ти, каже, хочеш ганяти по трасі, хочеш там з'їжджати з неї, хочеш хороший накат, треба нормальні колеса. Типу. Я такий, ну так, в принципі, це і хочу. І сказав, що дуже важливий обвіс. Я йому скидував оголошення, і таким чином ми знайшли цей велосипед, який я успішно собі купив. Це мій перший велик, такий осознаний і тому подібне. Ви мене сильно не ругайте, я ще не так сильно розбираюся в цих всіх навісних штуках, але мені вже це цікаво, і давайте трошки поговоримо про велосипед. Значить, цей велосипед Cube Reaction Pro, 23 рама на 29 колесах. По обвісу, давайте я записав, бо я не такий ще експерт, як я вам сказав. Значить, манетки в мене для перекидання передач SLX Shimano. Спереді в мене дві зірочки, ззаді 11 зірочок. Є виносний локаут амортизаційної вилки. Амортизаційна вилка повітряна масляна RockShox Recon 100 мм. На педалях XT-шки шатуни, гальма Shimano Deore. Задня перекидушка XT Shadow Plus, такою штучкою мені показали, щоб не тряслося, якщо треба. Гріпси поки що оригінальні, буду міняти, бо вже, ну, кубовські, бо вже дійшли своє. Перекидашки SLX, цеп Shimano, педалі Shimano Deore сказав, і 29 подвійні посилені обода. Можна зробити безкамерку, кажуть, що класно, не знаю, ще до цього не дійшов. Сенс в чому? Записався на вихідних, поїду до чувака, який займається фіт-вело, велофіт якось так. Коротше, вони поставлять його, я сяду, буду їхати, вони будуть дивитися, як я їду, відрегулюють мені сидіння, виніс, там всі ці штукенці, щоб я правильно їздив, не шкодив своєму здоров'ю. Зроблю відразу ТОшку, продивимося всі ці штуки, бо в мене гідравлічні тормоза, щоб там все добре було, всі резиночки, промажемо цеп, знімемо її, пройдемося по зірочкам. Вилку, напевно, вже буду обслуговувати більше до весни, тому що все ж таки я дуже логічна <laughs> людина і купив велосипед в кінці сезону. Ось. Та й що, будемо кататися. В перший день, як я його тільки купив, приїхав 8 кілометрів, на другий день я на ньому приїхав 16,5. Сьогодні планую теж до 20 проїхати. Відчуття реально дуже позитивне. Все тіло в такому тонусі, відчувається прес, як вже працює, ноги. Я думаю, що для моєї цілі кататись і займатися спортом, і слідкувати за харчуванням, це буде супер класний варіант. Я вам скажу, що вперше в житті я їду на такому велику, який реально два рази крутнув, і він як бешений летить. Я по прямій дорозі засікав, розігнався 33 кілометри. Це не стоячи, це просто спокійно їдучи. Тобто я думаю, що це класна штука для того, щоб поганяти.
Шини в мене стоять стандартні. І дивлячись на те, що вони ще не ізношені, значить, у велосипеда не дуже великий пробіг. Ну, тобто це рідні шини, які були з ним з заводу. В планах замовив тримач для телефона, зрозумів, що немає його, без нього дуже тяжко. Бутилочку треба докупити, насос мені дали, дякую, але ним реально качати це капець. Також я планую купити шолом, планую купити перчатки, очки, бо вже в глаз получив мошкою. І що ще? Ну, катафот в мене задній є, моргаючий, я його заряджаю, включаю. Передній треба купити, якщо ночі буду планувати їздити. Можливо, бризговики. Дивіться, я в цьому ще дилетант, ділюся, буду ділитися відосики, може, зі своїх подорожей буду трошки знімати, показувати. Для мене це новий досвід. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, буде окрема тематика вело, помімо автомобільної тематики. Якщо ви досвідчені і знаєте якісь нюанси, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якої фірми краще взяти рукавички, одяг, взуття. Тримач я вже взяв, але теж напишіть, можливо, є класний від дождю, бо той, що я взяв, він просто з боків так зажимає, а якщо буде дощ іти, то що прийдеться його знімати. Який шолом гарний, ну то що це все ж таки безпека, хочеться взяти. Очки якої фірми краще брати, бо я зайшов там від 1000 гривень і до кучу грошей. Тобто, чи є сенс брати якісь дорогі, чи вони постійно падають, вбиваються. Реально хочу від вас почути допомоги, тобто ось такої. В суботу зроблю, як я говорив, ТОшку, дізнаюся взагалі, що там по стану і тому подібне. Взяв велосипед в людини, яка займалася велоспортом, зламала руку і тепер, ну, не може займатися, то він мені продав в такому стані. Він зняв тільки свої педалі, які були для оцих защолочок, для спеціальних кросівок. То я поставив поки що ці, Міша мені дав, але я собі буду купувати такі ж самі топтачки. Дуже зручно з ними кататися, нога не спорсує. Класно. Поки що враження дуже круті. Всім дякую за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Дуже цікаві ваші поради.